З Україною у серці, із серця Європейських ігор. Вітаю вас із Кракова, який впродовж цього і наступного тижнів буде спортивною столицею континенту. Телеканал «ДІМ», Національний олімпійський комітет і головні дійові особи, найкращі українські атлети на старті важливих змагань і яскравих подій. Я Діана Кондратюк, і на цих іграх ми будемо разом.
Мені дуже приємно, що мене обрали прапороносцем. Це для мене гордість. Я дуже хочу, щоб наші люди були горді за нас, що ми тут присутні, що ми тут виступаємо. Це приємно, це гордість нашої країни, наш прапор, і хочеться, щоб він найчастіше майорів на цих змаганнях.
Можливо, є от якась людина, для якої ви виступаєте, кому ви хочете присвятити свої виступи?
Це моя родина, яка за мене вболіває, і вся Україна. Хочеться, ну, порадувати їх в такий нелегкий час.
Дуже це хочеться, щоб весь світ побачив на стадіоні спортивну Україну. Ну і по-друге, звісно, що є такий якийсь спортивний мандраж. Це завжди, це нормально, коли ми хвилюємо всі за наших спортсменів, тому що це Європейські ігри, треті, 263 наших атлета будуть тут змагатися за нагороди. І дуже хочеться вищих нагород. І ще раз показати, що ми спортивна держава, ще раз, щоб весь світ побачив, що ми незламна держава, і щоб наші спортсмени були на п'єдесталі, щоб піднімали прапор. Знаєте, щоб той рік, який йде війна, як складно нам було готуватись, і завдяки тільки Збройним силам ми зараз тут стоїмо і будемо представляти Україну, і дякуємо їм. І хочеться, щоб вони побачили всі, як спортсмени готувались і підготовлені, і перемагали.
Краків цими днями офіційний спортивний центр Європи. Разом з ним іще 12 польських міст приймають треті європейські ігри. На вулицях Кракова прапори Польщі та України, символи дружби, поваги та великої підтримки під час повномасштабної російської агресії. Серед мешканців тисячолітнього міста тепер багато українців. Спілкування просто неба дарує не лише емоції, а й думки щодо ролі та значення ігор.
Місто дуже прекрасне і гостинне, місто, яке підтримує Україну. Це дуже відрадно, що Польща і Україна об'єдналися і мають одну мету йти до перемоги. І подія у нашому спорті – це є міжнародні європейські <laughs> спортивні змагання, в яких беруть участь наші спортсмени, наші українці, які достойні представляти нашу державу. Спорт об'єднує дружбу, єдність всіх народів країн. А Росія – це є країна ворожого напрямку, яка відштовхує від себе позитиви. І тому я бажаю нашим українцям тільки перемоги і гордитися тим, що ми є українці. Слава Україні!
Впродовж 12 днів 7 тисяч атлетів змагатимуться у 29 видах спорту. У більшості із них відбуватиметься кваліфікаційний відбір до літньої олімпіади 2024 року у Парижі. Священне місце кожного журналіста на Євроіграх – медіа-центр. Саме звідси розпочинається шлях кожного, хто буде висвітлювати ці змагання. Більш ніж 1000 журналістів із 48 країн працюватимуть на європейських іграх. Це право надає акредитація, і тоді уже можна роздивитися медіа-центр. Простору триповерхову будівлю із величезним залом. Там спостерігають за змаганнями онлайн, спілкуються і готують свої матеріали мої колеги. Перша прес-конференція присвячена європейським іграм. Її найяскравіший акцент – презентація поштової марки, що присвячена іграм. Так можна дізнатися і про їхніх офіційних талісманів – дракона Кракусика і саламандру Сандру. Україна у центрі уваги європейської спортивної спільноти. А президент Європейських олімпійських комітетів Спірос Капралос висловив нашим атлетам свою підтримку.
So important to have.
Це дуже важливо, що українська команда з'явилася на стадіоні під час церемонії відкриття. І це стане величним моментом, якщо українські атлети здобудуть медалі на іграх. Прекрасним сигналом, подарунком від українців, що презентують свою країну, бо європейці не байдужі до її долі. Ми з багатьма європейськими країнами солідарні з українцями.
Міністр спорту і туризму Польщі Каміль Бортнічук теж підкреслив найголовніше. У його словах чітке розуміння місії, яку мають українці зараз.
Bardzo ważne, żeby ukraińscy sportowcy.
Дуже важливо, щоб українські атлети брали участь в усіх різноманітних спортивних змаганнях, аби говорити про війну та зміцнювати дух українського народу у цей важкий час, перемагати, підіймати прапор якнайвище, щоб лунав гімн України.
Польський урядовець – один із тих, хто послідовно виступає проти повернення до великого спорту представників країн-агресорок, яких немає на Євроіграх.
Kluczowa kwestia w lutym.
Ключові рішення були ухвалені у лютому минулого року. Ми доклали максимум зусиль, аби були накладені санкції на російський та білоруський спорт. І відтоді нічого не змінилось. Ми так само, чи навіть потужніше проти участі росіян та білорусів через продовження агресії в Україні.
Цей європейський спортивний фестиваль є подією, про яку найкраще промовляє девіз ігор. Ми єдині. Так, ми разом у розумінні, підтримці, прагненню до успіху, радості і любові. Заради миру і заради життя. Заради Європи і України. Краків святкує, а Хожув змагається. Там виступають легкоатлети. Перші результати були встановлені ще до офіційного початку ігор, адже крім особистих досягнень, спортсменам важливі здобутки на іншому рівні. Легкоатлетичний турнір – це ще й командний чемпіонат Європи. Серед його особливостей такі. У кожному виді команду представляє лише один спортсмен. Команди розподілені на три дивізіони. За підсумком змагань найкращі три збірні переходять до дивізіону, що вище, а троє невдах крокують донизу. Збірна України наразі перебуває у другому дивізіоні і намагається отримати перепустку до елітного. Щодо особистих нагород, то за них у рамках турніру ігор боротимуться усі атлети, незалежно від статусу і дивізіону. Достатньо лише традиційно показати найкращий результат. В особистому заліку переможці і призери стануть відомі у фіналі усіх змагань.
Європейські ігри – це такі комплексні змагання, де, скажімо, країни Європи, вони дивляться на рівень підготовки своїх спортсменів. Ці змагання являються таким контрольним зрізом для кожної команди перед основними змаганнями цього сезону, це ліцензійний чемпіонат світу. На даний час у нас майже всі фінали вже є. Дехто потрапив до фіналу, ну, я можу сказати, Людмила Лузан з Теретою в байдарка каное двійка потрапила до фіналу, чоловіча байдарка четвірка потрапила до фіналу одразу. І також до фіналу потрапила каное двійка чоловіча і байдарка жіноча 500 метрів.
Початок ігор у Кракові та інших містах Польщі – великий спортивний шанс. Можна отримати олімпійські ліцензії та престижні нагороди. І цей четвер – день перших медалей. Про їхніх українських володарів оперативно в акаунтах телеканалу «Дім» у соцмережах. Наша наступна зустріч 24 червня. ЄвроGames чекають вашої участі.